В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Бажаю вам щастя, миру, сімейного благополуччя. Хай береже вас Господь. Сьогодні наше чергове відео з продовженням попереднього відео, яке ви дивилися рівно тиждень тому. В цій коробці все, що треба для вароджетів. Ми її принесли, щоб зробити обробку другу після базальту. Ось вам маска, ось вам очки, от вам вароджети. А зараз про таблетки поговоримо більше. На роговій пасіці склалася рогова система обробки від кліща. Ми вже говорили, що весною це салфетки, влітку це рогова брама на льотки, де ми ставимо екологічні полоски прямо на льотки, як браму. І бджоли себе очищають, і не треба ставити вулик. А осінню це кілька обробок різними препаратами. Ми вже обробили базальтом, ви бачили, а тепер друга обробка таблеваром. Це друга обробка перед вирішальною третьою, коли ми будемо застосовувати король всіх цих димових таблеток апівароль. На сьогодні таблевар. Яка різниця між базальтом і апіваролем, ми побачимо. Но мені подобається в таблеварі те, що вони не ховають, з чого воно складається. Якщо в базальтові і в апіваролі це комерційна таємниця, то тут написано, якщо ви бачите, що складові системи це амітраз, ментол, тимол, калієва селітра і целюльоза. Ну, амітраз, він скрізь, в всіх димових таблетках. Це дійсно та отрута, до якої кліщ нібито не привик. Але ж як воно горить, цей таблевар, чи так гарно, як піароль, чи так же погано, як базальт. Зараз ми попробуємо обробити. Друга, друга обробка осінню димовими таблетками. Цього разу таблеваром. Таблевар горить ще гірше, ніж базальт. От подивимося. Включаємо. Беремо зажигалку.
Бачите, не хоче горіти. Коли для базальта хватає двадцяти секунд, таблевар не менше хвилини. Попалили з країв, з країв почав нібито диміти. Але дуже-дуже повільно. Оця повільність, вона виводить з себе. Це не роль, що за п'ять-шість секунд згорів і пустив дим, і не треба над ним стояти. Тут мінімум хвилина, а то й більше. В общем, дивіться, буду стояти, поки не згорить. Для цього треба ще й водити, щоб різні кінці йшов дим. Щоб димом пройшлися всі щілини. І щоб кліщ не мав шансів від цього диму. Так, дивіться, нібито згоріло, але воно ще горить всередині, і ще рано його виймати. Бачите, ще дим іде. Ще дим іде, і ще треба стояти. Це вже ніби пішла друга хвилина. Ще вроді дим вже перестав, а ну виключили. Виключили. Весь дим у вулику, але пройшло пару хвилин. Ось такий таблевар. Ще більш не горючий, ніж базальт. Минуло дві години. Подивимося, як сипеться кліщ. Сипеться, але небагато. Десяток, другий десяток. Ну тут трошки більше, тут всі п'ятдесят. Але все одно це не масова осип. Кліщ сипеться. Сипеться, причому не з старої бджоли, яку ми окропили базальтом, а з молодої, яка вийшла. Але його не так багато. Тому закликаю вас підписатись на канал і подивитися. Через тиждень ми будемо обробляти апіваролем. Гарантую, кліща буде набагато більше. Набагато більше, ніж після обробки базальтом і зараз ось таблеваром. Кілька десятків кліщів – це не показник. Весь кліщ ще в іншому розплоді. І через тиждень він весь вийде.
Хлопці, дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.